Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях дуже цікавий газовий пальник від компанії BRS BRS-15. Даний гаджет надано на огляд офіційним представником бренду BRS в Україні магазином BRS.UA.com.ua. По промокоду FONARISTS ви можете придбати цей та інші товари в магазині BRS зі знижкою 10%, а також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. Як стверджує виробник, це газовий пальник нового покоління, який працює на ізобутані і має вітрозахисну конструкцію, що дозволяє збільшити КПД моделі на 35%. Завдяки цій особливості користувач може не брати з собою вітрозахисні екрани та додаткові газові балони. Одного картриджа стандартного об'єму вистачає на 2,5 години безперервного горіння, що дозволяє закип'ятити близько 20 літрів води. Ефективність моделі забезпечується не тільки за рахунок вбудованого вітрозахисту, але й наявністю одразу двох шарів із дроту. Вони швидко нагріваються та повільно охолоджуються, заощаджуючи паливо. Максимальна потужність 1400 Вт. З його допомогою можна готувати страви з нуля, розігрівати напівфабрикати, заварювати улюблені напої та смажити м'ясо чи овочі барбекю. Безпечна конструкція також передбачає використання аксесуара в якості портативного інфрачервоного обігрівача, який продовжує працювати і не призводить до займання близько розташованих предметів навіть при падінні на бік. Матеріали: нержавіюча сталь та мідь. Максимальна потужність 1400 Вт. Дротяна сітка із двох шарів. Швидко нагрівається та повільно остигає, економлячи паливо. Ефективна вітрозахисна конструкція. Прогумовані складені ніжки, вага 313 грамів. Надходить пальник в ось такій коробці. І також із ним йде ось такий спеціальний кейс, для того, щоб можна було його туди запакувати. Ось отак виглядає сам пальник. Якщо у складеному вигляді, то він виглядає ось так. Тобто ви отако складаєте його і вкладаєте в оцю коробку. Тобто ось так він складається. Ну, а для того, щоб дістати звідси, ось так дістаєте його і розкладаєте. Тобто розвертаєте ніжки. Ось так. Виглядає він ось так, подивіться.
Оце ось під'ємна частина, це п'єзопідпалювач. Ось так виглядає. Саме ось сам елемент п'єзо. Ось так працює, подивіться. Не знаю, чи буде видно, бачите іскру. Оце сітка, подвійна сітка, тут верхня частина, і там ви бачите внутрішню частину сітки. Оце чаша вітрозахисника, тобто, щоб не задувало полум'я і для підвищення КПД. І отакі прогумовані ніжки. Отак виглядають, бачите? І, власне, сам конектор, який ось так закривається гумовою накладкою, як бачите. І, звичайно ж, регулятор. Працює пальник від туристичних балонів різьбового з'єднання. Ось так виглядають. В даному разі це 400-грамовий балон. Як бачите, від компанії Quest, це суббренд компанії Ganzo. І ось так накручується. Відкриваємо конектор. І ось так закручуємо. Все. З'єднання зроблено. Для того, щоб запустити пальник, відкриваємо кран і запалюємо пальник. Як бачите, сітка нагрівається доволі швидко. І також, як ви зрозуміли, вона служить додатковим нагрівальним екраном. І коли нам потрібно, ми вимикаємо і потім чекаємо, поки він остигне, щоб його запакувати у оцю коробку, у цей кейс. Для того, щоб скласти пальник, потрібно відкрутити балон. Все у зворотньому порядку. Потім закрити гумовою заглушкою конектор. І складаєте його і запаковуєте у ось цей кейс. Як бачите, надзвичайно компактна конструкція. Тож, друзі, зараз проведемо тест, за скільки цей пальник нагріє 2 літри води. Використовуватись буде, як завжди, балон Quest. Нагадую, це суббренд компанії Ganzo, який виготовляє дуже якісні балони. Зараз під'єднаємо, поставимо 2 літри води і побачимо, за скільки вона закипить. Температура зараз повітря у цій кімнаті 9 градусів. Температура води приблизно така сама. Тож балон під'єднано, ставимо воду. Відкриваємо клапан. І як бачимо, процес пішов. Накриваємо кришку і засікаємо час. Пройшов деякий час, десь 2-3 хвилини. І звук став такий, як у турбіни.
Тож все, друзі, вода закипіла, і для цього нам знадобилося 15 хвилин. Як ви вже знаєте по моїх минулих тестах, рекордсмен саме оця система на цанговому балоні. Тож, так як температура повітря помінялась і температура води, зараз ми проведемо порівняльний тест і за скільки закипить вода на оцій системі. Коли ми завершили роботу з цим пальником, тоді ми просто закручуємо кран і пальник перестає працювати. Прошу звернути увагу, що нагрівається не тільки оця чаша пальника, а нагріваються також і ці ніжки. Нагріваються вони аж до самої основи майже. Оця частина нагрівається найменше, отут нагрівається сильно. І також нагрівається оця частина з п'єзоелементом, коли він довго був у дії. Так що прошу звернути на це увагу і бути обережним. Тож, друзі, я вже підготував пальник BRS-99, на якому саме класно закипала вода серед моїх всіх минулих тестів. Саме швидше. Тож ми перепровіримо при цій температурі, як я вже казав. Запалюємо. Як бачите, він працює тихше. І побачимо, за скільки закипить при такій температурі. Нагадую, плюс 9 зараз у кімнаті і приблизно така сама температура води. Так, друзі, вода закипіла. BRS-99 закип'ятив цю воду за 10 хвилин. Тобто все одно швидше. Все-таки потужність цього пальника вища. Можливо, вся справа у конструкції його комфорки. Я не знаю, але він швидше за всіх кип'ятить воду. Звичайно, ми розуміємо, що все-таки така система не надкомпактна, на відміну від такої системи. І тут залежить від того, який балон ви використовуєте. Тут, як ви знаєте, цанговий балон, тут різьбовий балон. Як ви вже зрозуміли, такі системи вони портативніші, вони менші по розміру, але дещо менш потужніші, ніж така система. Тобто, друзі, який висновок? Дуже компактний і універсальний пальник, який можна використовувати не тільки для приготування їжі, а також для обігріву, як ви зрозуміли, тому що в нього є сітка-каталізатор. І, звичайно ж, така річ не буде зайвою вам десь у подорожі, навіть у піших подорожах, тому що, як бачите, він достатньо компактний для цього. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FONARISTS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари.
Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.